Вітаю всіх, мої хороші, вітаю. Гляньте, які я сьогодні накрутила собі бублики. Ну, це волоси от не можу і все. А осінню та взим, взимку я такі з квітами, ну вони шерстяні. Мені дуже зараз жарко. Так я таку це тоненько накрутила, щоб не падало, бо багато шовкових вони падають зараз з голови. Так, дівчатки, сьогодні у мене така, такий план. Значить, зараз вам покажу. Буду робити що. Ви не подумайте, бо подумайте, ця тітка, видно, з ума з розуму зійшла та не потріб їсть. Ні. Як я варю холодець, я варю м'ясо беру і галяшку, і яловичину, і домашнього петуха, ну, щоб все було як зеркало, знаєте, ну, люблю таке. А ось літом, літом, як мені треба і проекономити, ну, зекономити, і <clears throat> щоб воно смачно було. Я варю, от не смійтеся, от попробуйте. Один раз, мамка моя, царство небесне, теж сміялася, тоді попробувала. Воно дуже-дуже смачно. Ось дивіться, отакі шийки, отакі курячі. Чоловік у мене купив їх. Я кажу, та бери два кіла, кіла. Він купив. Зараз я їх зараз помию всі. Всі приведу до ладу. І хай вони потихеньку-потихеньку наварюються. І в мене буде, знаєте, тут таке м'ясо дуже-дуже смачне у цих шийках. І зварю таке залівне таке, легеньке залівне. От. І влітку воно, знаєте, жарко, а ми так раз ковернули те вилочкою, і буде смачно. Так, оце, оце я зараз хочу вам показати. Тепер. Обіцяю, сьогодні зніму, но це вже через день, через два, тоді вже покажу. Оце половинками помідори. Цей рецепт просто вас заставляю всіх зберегти. Дуже смачний. Хоч ми ще і свіжих не, не наїлися, але хочеться так іноді солоненького. Щоб ви оце половинками зробили. Тепер третє. Ой, плани, як у того Гітлера, господі. Тепер, зараз оце потім позже вечором надовбаю, я ось приготувала горіхи. Надовбаю. От. Зроблю медовик. Медовик у мене, звісно, мій фірменний. Я не буду робити, бо мені важко його буде зробити. Ну, як важко наклонятися. Я дуже-дуже тонкі коржі роблю. Ні.
А це такий руками оце так, не той, а прям, ну, в общем, покажу все. Так, ладно, сьогодні оріхи. Так, і, дівчата, виконую вашу просьбу сьогодні. Увечері зніму, а завтра дознімаю повністю хліб. Корисний. Не на заквасці, а на опарі пуліш. Так що вечором я поставлю опару, а завтра продовжимо і все спечу, і все покажу. Ой, дівчата, все заканчую, бо мені он, е, приїхала медсестра, ліки мені привезла. Я вже чую, в мене ж перший поверх. Все, мої хороші. Люблю вас всіх. Он, чуєте? Все, пока. Хотіла завтра, тоді думаю, та зараз покажу вам та зніму. Оце, дівчатки, у мене тут два кіла помідор. Треба, правда, брати менші. Це я, у мене дуже крупні. Беріть менші, і воно швидше буде за день полтора в холодильнику побуде сутки і буде, ну, вкуснятина. Отак беру на дві частини, розрізаю. Хочете, то обрізайте, а то можете не обрізати, оце яке там що. Так, два кіла. Ну, там беру перчику, там дві, три, часничку на свій смак, пучок петрушки, ну, якоїсь зелені. І зрізом униз. Всі складаю отак шарами, зрізом вниз. Це у мене таке відьорочко для цього всього. Я купляла у тому, у тому році поїхала в Епіцентр та накупила всяких. У мене і сині були, і еті, і капуста. Ну, в общем, всі, все, все квашене таке у цих відрах. От. Перчик так произвольно, шар кидаю так, порву петрушечку, вона, як порвеш, так воно краще пахне. І так понарізаю чесничку зверху. І отак все, все шарами. Кожний шар оце отак понарізаю, понарізаю, поскладаю. От. Зовсім нема нічого, ну ви зберігайте. Ну, от захочете, може в августі, може в сентябрі, в вересні, може вже понаїдаєтеся свіжих, а захочеться солоненького. То вже на зиму будемо робити і такі цілі квашені будемо. Є у мене рецепт такий, прям газові. От, а це таке, оце захотілося, раз, два, з'їв і все. Ну, у мене, у мене всі люблять їх. І хто приходить, всі, ой, який рецепт, ну дай, ну дай. Всі, всі просто просять.
Це мені моя, ми в школі з нею училися. Аня, вона в Германії живе давно-давно. Давно-давно вже, це ще, може, вже літ тридцять-сорок вона там живе. І я їй, оце вона мені оставила, це дала цей рецепт. Дай Божечка їй здоров'я. Так. Оце отак все, все, все. Поскладала, що я... Там, звісно, розсолу більше, ніж на два кіла. Ну, так по, по рецепту так, то я і так. А тоді, як вони вквасяться, вони ж менше їх буде. Я тоді перекладу у меншу і в холодильник. І тоді, як вони постоять в холодильнику, ніч, ніч. Ой, там вони чим довше стоять, тим вони добріші. Ну, до того за уші не оттягнеш. У мене просто я така невидержана, і я оце як починаю туди нирять, нирять. Ну, в общем, як менші, то сутки достатньо так, а і достатньо в холодильнику. Як менші. У мене крупні ці, буде трошки довше. Ну, нічого. Нічого. Це можна видержати. Витримати можна. У нас вчора тривога за тривогою. Боже, Боже, цілий день виє, і виє, виє і виє. Ой. От то, Боже, от то напасть такого сусіда нам. Боже, Боже. Так, все. Тепер роблю, дівчата, розсол. Отут у мене два з половиною літри. Беру солі три ложки з гіркою. Ви розумієте, з гіркою. І беру цукру три ложки, але без гірки. Отак беру, рівняю і все. І хай воно закипає. Оце отак. Як закипіло, все, вливаю туди сто двадцять шестипроцентного оцту. У мене яблучний. Любий беріть шестипроцентний. Влила, десять хвилин постояло і заливаю кипятком. Все, закрила і забулася. Хотіла завтра знімати, потім думаю, та ні, зроблю вам сьогодні. <clears throat> Ось я вливаю оцт цей. Все, отак десять хвилиночок постояло і, і гарячим заливаю. Все, і отак на кухні оставляю, і все, і воно, ну це крупні, мабуть, дня два треба буде. А тоді сутки в холодильнику. Ой, ще й нож забула. Ой, Ой, солоха, солоха. Так, цей рецепт я вас просто заставляю, заставляю зберегти. Він дуже-дуже смачний.
Робіть і будете мене згадувати і скажете: ні, вона не бреше, не, не брешу. Ну, правда, ну вони такі смачні. Ой. Отакі, отакі справи, отак все. Забулись, закрилися. Ну, я вже не буду показувати, вони добрі, дівчатки, добрі. Бережіть себе.